Вау! Короче. Це <laughs> півроку! Півроку! Ця <laughs> подушка наволочка не мінялася. Так само, як і оце. Півроку! Сьогодні <laughs> перед Новим роком треба <laughs> поміняти це. Наконец-то! Півроку! Півроку це не мінялося. Оце во. Оце во не мінялося. Півроку! Який чистоплотний, півроку. От, чистейший. Нема ні грязі, нічого. Наскільки чистоплотний. Півроку наволочку, наподушник і <laughs> ще там щось не міняв. Півроку. От так от. <laughs>